Річниця трагедії в Маріупольському драмтеатрі, спогади місцевих і підтвердження російського терору. Спеціалізація медиків: студентам пропонують стати буковинськими епідеміологами. Вулицю Кармелюка перекрили, там проводять ремонтні роботи.
Річниця страшної трагедії. У Чернівцях вшанували загиблих у Маріупольському драмтеатрі. 16 березня 2022-го. Повітряна тривога, обстріли Маріуполя. Люди, аби сховатися, шукають прихистку у підвалах драматичного театру. Та зловісний план РФ по знищенню українського населення вже в дії. РФ скидає потужну авіабомбу на театр.
Это же надо так откровенно, так цинично и так жестоко. Здесь беженцы прятались в драмтеатре. Он все ближе! Побежали отсюда!
Крики дітей і перелякані дорослі та сльози тих, чиї рідні загинули у них на очах. Це Росію не зупинило. Вона випустила по театру, в якому залишалися у бомбосховищі близько тисячі людей, ще кілька авіабомб.
Господи мой, мамочка, Анечка, мамочка, мамочка.
Це цинічний злочин російської влади, під час якого загинуло за попередніми даними 600 людей, та точна цифра загиблих досі невідома. Маріупольці у всіх куточках світу збираються, аби вшанувати тих, хто загинув під час цієї трагедії. 16 березня 2022 року. Драмтеатр. Пам'ятаємо, не пробачимо. Цей напис зі сльозами на очах підняли містяни в центрі «Я Маріуполь» в знак пам'яті загиблих. Андрій з болем у серці згадує, яким було його місто.
Ну, болісно на це дивитися, на ці загиблі, ну, тіла, на розруйноване, да, місце, де ти проводив купу часу, де ти зустрічався з друзями, де ви разом гуляли, де у вас було багато позитивних емоцій. Бачити, як це все просто зруйновано, споплюжено, опльовано, ну, якби знищено. І це, ну, все це жахіття бачити, це дуже жахливо.
Він згадує те, як залишив рідне місто. Каже, коли вирішив поїхати, його травмувало уламком ракети. Через блокпости він разом із своєю сім'єю та іншими маріупольчанами вирушив у важку дорогу. Такі ж страшні емоції пережив Сергій Туник.
Для мене це був шок, очень шок. Тобто, от, навіть не можна це представити, ти йдеш і буквально от лежать убиті люди, накриті. Тобто ніхто нічого не робить, не збирає, не хоронить.
Тут розвалений дом, тут спалені машини, тут людина, тут дитина, і все це от ти йдеш, і це все ти бачиш.
Цей біль трансформувався в ідею створення меморіалу, яку представив під час заходу у Чернівцях. Каже, ці жахи не можна забути і вірить, що зовсім скоро зможе повернутися у рідне українське місто, де разом з жителями буде вирішувати, як реалізувати його проєкт меморіалу героїчної слави у звільненому українському Маріуполі. Цей комплекс, який складається із дзвіниці, алеї воїнів, які загинули і захищали Маріуполь, та будівлі музею, де назавжди закарбуються свідчення про трагедію. Про ці жахи та пережиті емоції ще раз нагадали присутнім через п'єсу Маріупольського театру авторської п'єси «Концепція», яку показали в центрі.
«Обличчя кольору війни» – це п'єса, яка відображує все пережите з кінця лютого, з 24 числа минулого року до середини березня. Всі ті події, всі відчуття, жахи, страхи, які переживали люди, знаходячись в бомбосховищі.
Це перша вистава, яку представив театр після визволення з окупації, стала для всіх присутніх дуже емоційно важкою. Роман Олійник, Андрій Кордубан, новини Чернівців, телеканал C4.
Герой України, полковник поліції Олег Лакуста зустрівся зі студентами та викладачами ЧНУ.
Це нагорода наших колег, які факультету, викладачам університету, які не шкодують сил на підготовці і на веденні занять для того, щоб ви мали можливість.
Олег Лакуста – командир спецпідрозділу «Корд» Нацполіції Буковини. Він нещодавно отримав найвищу державну нагороду.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена Золота зірка Лакусті Олегу Корнійовичу, полковнику поліції.
Про нагородження, розповідає військовий, не знав до останнього. Урочистості стали для нього щемливим сюрпризом.
Дякую вам за службу.
Дякую вам. Служу українському народу.
Дякую.
Науковці до завтрашніх викликів звернутися з проханням.
Вже у рідних Чернівцях Олег Лакуста завітав до Альма-Матері на свій факультет математики.
Це не мої нагороди, це нагорода наших колег, які виконують обов'язки і виконували, і будуть виконувати. Особливо тих, хто віддав своє життя.
Відверто говорив про війну і просив, щоб майбутні викладачі та науковці зараз із сумлінням ставилися до навчання.
За можливість.
Всі просто кажуть, всі соцмережі — це лише про Героя України, Героя України. А побачити його в реальному житті — це якось нові враження, це нові емоції, щось дивовижне, можна так сказати.
Перше, що мене здивувало, що Герой України надзвичайно скромний, тобто які задавали запитання, що стосувалося його особистого життя, то він відповідав дуже скромно і стримувався. Що ж стосується професійної діяльності, Герой України просто розцвітав на очах, в нього такий вогник в очах.
Пригадують свого студента та одногрупника, а нині Героя України, викладачі факультету.
І вдячний всім героям, які горді тим, що Герой України закінчив наш факультет ще в 1997 році і потім присвятив Себе захисту нашої країни і так дуже достойно, як і всі наші захисники, несе цей прапор по захисту нашої країни. І ми йому дуже вдячні і вдячні всім героям, які дають нам змогу отак у спокійній обстановці, тут умовно спокійній, але відчувати себе трошки безпечніше, ніж в інших регіонах.
Коли він був студентом, ну, звичайно, хороша дитина, хороший друг, з ним фактично він ніколи ні з ким не сварився, він ніколи не сперечався. І сьогодні він такий самий. Єдине, що всередині з'явився той стержень, неймовірний стержень, і погляд, який постійно оцінює, що навколо твориться.
Наприкінці зустрічі представники математичного факультету подарували полковнику поліції сувеніри та вручили прапор України. На ньому Олег Лакуста поставив іменний підпис з настановами для студентів.
Дякую за увагу. Бережи вас Бог, щоб все у вас було як треба. Дозвольте вам побажати всього самого кращого, здоров'я, мирного неба над головою і своєї землі під ногами.
Генрієта Беух, новини Чернівців, телеканал C4.
Буковина у жалобі. У Чернівецькій області в останню дорогу провели трьох героїв. З молодшим сержантом Максимом Мудряком та солдатом Олегом Дозиденком прощання відбулися на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Солдату Василю Безкоровайному останню шану віддали в селі Коритне. Вічна пам'ять і слава загиблим героям, щирі співчуття рідним, близьким і побратимам. СБУ викрила агентурну групу військової розвідки РФ, яка зливала ворогу позиції сил оборони під Бахмутом. До складу ворожої агентури входили дві мешканки Краматорська. Одна з них – медсестра бойового підрозділу тероборони ЗСУ. За вказівкою агресора вони збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на Бахмутському напрямку. У зоні особливої уваги ворога були маршрути ймовірного переміщення важкої броньованої техніки українських військ у напрямку Східного фронту. За даними слідства, вони перебували на дистанційному зв'язку з кадровим співробітником російської воєнної розвідки. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру. Суд обрав їм міру запобіжного заходу – тримання під вартою.
Вулицю Кармелюка перекрили, там проводять ремонтні роботи. Ще одна ділянка вулиці Кармелюка буде відремонтована. Мова йде про відрізок дороги від вулиці Буковинської до Лук'яна Кобилиці. Наразі ремонтні роботи призупинені через погодні умови. Відновити ремонтні роботи тут планують вже наступного тижня, поки частково зняли асфальтне покриття. Проїзд вулицею перекритий, схема об'їзду оприлюднена на сайті міської ради. Містянам пропонують обирати маршрут сусідніми вулицями.
Ремонт на ділянці обіцяють завершити до початку осені. Підрядник має замінити асфальтне покриття, зробити бордюри і тротуари, а також оновити вуличне освітлення. Та ремонт розпочинають із заміни всіх мереж.
Ми врахували ті проблеми, які були по старому проекту по Кармелюка. Відповідно, там не було газових мереж, тому ми зараз всі наші проекти, які ми проектуємо, робимо заміну всіх мереж абсолютно повністю. Тобто це йдуть і водопровідні, і каналізаційні, і газові мережі, для того, щоб не було цих от простоїв, не було якихось проблем, тому що, по суті, те, що ми бачимо по місту, у нас всі мережі неймовірно старі.
Велодоріжок та озеленення на ділянці за проєктом не передбачено, адже цього не дозволяє ширина дороги. Тендер на проведення робіт виграла чернівецька компанія «Технобудсервіс». Вона минулого року робила поточний ремонт на вулицях Політаєва і Південно-Кільцева. На Кармелюка ремонт буде капітальний. Це остання невідремонтована ділянка вулиці. Утім, її стан був чи не найгірший, кажуть посадовці. Згодом обіцяють взятися і за прилеглі шляхи.
У нас так само готується зараз проектна документація на вулицю Лук'яна Кобилиці, на вулицю Буковинську, на вулицю Ярошинську. Це такий буде якраз квадрат, який можна буде вільно об'їжджати. Плюс це Калинівський ринок, ви всі чудово розумієте, да? По Лук'яна Кобилиці йде вниз, потім по Буковинській піднімається вверх. Наступний етап у нас вулиця Шевченка, якраз та, яка теж в жахливому стані знаходиться від вулиці Руської до вулиці Головної. Оця частина, це вже буде десь, напевно, що наступний рік.
Останню ділянку на Кармелюка підрядник має відремонтувати за 39 мільйонів гривень. Це зекономить місту 3 мільйони. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал C4.
На Буковині контрабандисти на своїх плечах намагалися перенести до Румунії цигарки. Прикордонники Чернівецького загону припинили два випадки незаконного переміщення підакцизних цигарок. Помітили на гірській ділянці кордону двох чоловіків, за спинами у яких були ящики. Порушники кинули пакунки і взялися тікати. Не зупинили їх навіть попереджувальні постріли. Залишили серед лісу 1400 пачок тютюнових виробів. Настоятелю храму УПЦ МП на Закарпатті СБУ оголосила підозру. Служба безпеки зібрала доказову базу стосовно настоятеля Хрестовоздвиженського кафедрального собору в Ужгороді, який причетний до розпалювання релігійної ненависті. У грудні минулого року він неодноразово публічно ображав релігійні почуття українців, які виявили бажання святкувати Різдво 25 грудня. Ініційована СБУ судово-лінгвістична експертиза підтвердила злочинні дії настоятеля. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.
Студенти медичного університету зустрілись із потенційними роботодавцями. Андрій Корняков навчається на шостому курсі медичного університету. Попереду у нього важкий вибір, де проходити інтернатуру.
Будь-яка медична спеціальність, вона є цікава для кожного якимись своїми окремими напрямами. У мене ще предстоїть важкий вибір в моєму житті, тому що я державна форма навчання, відповідно, у нас має бути розподіл і багато що буде залежати від нього.
Аби допомогти визначитись зі своїм напрямком та розгледіти майбутніх епідеміологів, до Буковинського державного медичного університету завітала гендиректорка Центру контролю та профілактики хвороб. Наталія Гопко зазначає, варто постійно набирати молодих та амбітних фахівців, аби гідно розвивати галузь.
Маємо мати достатньо часу для того, щоб готувати достатню кількість лікарів-епідеміологів, які забезпечуватимуть ці процеси. COVID-19 нещодавно довів нам, наскільки нам не вистачає <laughs> професійних лікарів-епідеміологів.
Впродовж кількох років в установі тривала реорганізація, тому вони не могли приймати інтернів, розповідає лікарка.
Цьогоріч ми декларуємо свою спроможність підготувати на нашій базі безоплатно за кошти державного бюджету 16 лікарів-інтернів за спеціальністю епідеміологія.
Андріана Шуригайло розглядає декілька варіантів, зокрема і епідеміологію. Каже, подібні зустрічі дуже допомагають студентам обрати свій майбутній фах.
Наразі на шостому курсі у нас дуже багато невідомостей перед студентами шостого курсу, вже випускниками, тому що нам дуже цікаво, як саме відбуватиметься етапи інтернатури, база практики.
Раніше інтерни-епідеміологи були вимушені проходити практику в інших містах або боротись за одне чи два місця у закладах охорони здоров'я Чернівців.
Це буде надзвичайно важливо. Ми маємо бути готові до викликів часу. Ми маємо підготувати повноцінних фахівців. Ми використовуємо кожну можливість, яка зараз перед нами відкривається. А підготовка цих фахівців є надзвичайно актуальним як уже сьогодні, так і на майбутнє.
В університеті підсумовують, такі зустрічі з потенційними роботодавцями проводитимуть і з іншими представниками медустанов. Максим Берник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал C4.
Новий коворкінг-центр у старовинній історичній залі відкрили у Чернівцях. Мелодійно скрипучі сходи, кам'яні каміни, які віють теплом минулого, червоне дерево, старовинні меблі та вишукані вітражі. Саме ця особлива атмосфера і вирізняє новий коворкінг-центр з-поміж інших. Тут можна відпочити, випити кави, провести з користю дозвілля і попрацювати, скориставшись швидкісним інтернетом.
За позабюджетні кошти були придбані 12 столів, 12 стільців. Ми маємо такі настільні лампи сучасні, маємо кавомашину, маємо сучасні гарні нові крісла-мішки.
Також був придбаний генератор на випадок того, якщо буде вимкнення електроенергії.
Поки що тут можна працювати за власним ноутбуком, але організатори запевняють, незабаром планують придбати комп'ютерну техніку. Також у коворкінгу проводитимуть різноманітні заходи.
Молодь зараз прагне багато вивчати історію країни, безпосередньо збиратися та влаштовувати літературники, влаштовувати презентації книг і так далі. І це місце дуже передає дух саме Чернівців.
Відвідувачі коворкінг-центру зможуть користуватися фондом бібліотеки, який налічує понад 30 тисяч книг. Провести час у старовинній будівлі, яка розташована на Вірменській, 14, можна безкоштовно з 10 до 19 години у будь-який день тижня, окрім п'ятниці. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.
Фазанів випустили у природу неподалік Чернівців. Про це на своїй сторінці у соцмережах написав буковинець Сергій Житарюк.
Треба, щоб не летіли, тому що сім'я розсоединяється, що не разом.
Чоловік виклав відео, як із приватної садиби випускає птахів. Підписав, хоче, аби популяція фазанів збільшилася. Зауважив, ці пернаті дарують приємні емоції людям, тому і започатковує таку тенденцію і в нашій місцевості. Звернувся також до місцевих, щоб не ганяли фазанів та оберігали їх від собак.
Да, не впав.
А хто має птахів вдома, теж випускати частину на волю.
2 години, як я вже їх повипускав, крутяться. І не дуже хотять виходити. Заходять в клітку, виходять з клітки. Я не жену, що неспокійно собі.